Чергова велоінспекція проїхалася віддаленими мікрорайонами Івано-Франківська. Виїхавши від адмінбудівлі, роверова перевірка попри університет нафти і газу вирушила на вулицю Набережну. Там у дворі будинків 32 та 34 роботи із заміни мереж проводить комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Перед осінньо-зимовим періодом латають аварійні ділянки. У зв'язку з цим є певні незручності, однак, кажуть мешканці, проблема не у розкопках. Просять голову полатати міжбудинкові проїзди.
Під час дощу тут величезне озеро утворюється. Вся вода тікає в каналізацію з зв'язком, з водою, а рядом труба, колодязь водовідведення. Рядом 2 метри поставити решітку, і питання вирішено. Ну і трішки ці ями, що тут вже роками. Засипаємо, засипаємо, ніякого толку з того нема.
Далі вулицею Набережна об'їзною дорогою велоінспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим вирушила до мікрорайону БАМ. Під пильним оком вулиця Сухомлинського. Там очільник міста дав доручення відремонтувати під'їзди початкової школи та садка. Не минули з перевіркою дошкільний заклад номер 23 «Дударик». Там наразі виховується майже 200 діток. Укриття може убезпечити всіх дошкільнят та педколектив садка. До того ж, каже завгосп освітнього закладу, садок функціонує і під час вимкнення електроенергії.
У нас облаштоване укриття і на першому поверсі як безпечний простір, і у підвальному приміщенні. Ми поміщаємо у них до 300 дітей, поки за цими актами, що у нас є. Ну так, питною водою забезпечені в укритті, туалетне приміщення нам того року зробили в укритті в підвальному приміщенні.
Заступниця директора департаменту освіти Світлана Пашкевич розповідає, усі школи громади розпочали навчання в офлайн режимі. Загальноосвітні та дошкільні заклади освіти забезпечені сховищами та резервним живленням на випадок знеструмлення.
Усі заклади загальної середньої освіти та дошкільної освіти забезпечені найпростішим укриттям або захищеними просторами, що дало змогу якраз і розпочати навчання в офлайн режимі. Найпростіше укриття та захищені простори розраховані для укриття усіх учасників освітнього процесу. Також хочемо нагадати, що укриття у закладах загальної середньої освіти для населення доступні тільки в позаурочний час. Коли проводяться навчання, то ці укриття розраховані тільки для учнів та працівників того чи іншого закладу освіти. Забезпечені питною водою, забезпечені засобами резервного електроживлення. Багато де вже є вентиляційні системи з протяжно-витяжною вентиляцією, але ми все рівно працюємо над покращенням і удосконаленням укриття.
Поїхали туди, де кликали, каже про нинішню велоінспекцію очільник громади Руслан Марцінків. Вже неодноразово до міського голови зверталися мешканці мікрорайону БАМ із рядом проблемних питань.
У нас є звернення від школи десь підлатати під'їзний шлях до школи.
Є питання, що стосується вивозу сміття. Традиційно вже стало останніми місяцями. На жаль, ця проблема поступово вирішується, але не такими темпами, як би того хотілося. Ну і також подивилися наш парк, тобто ті проблеми, двори, які в роботі, Матейки 29, який нещодавно був зроблений, а також Чорновола 20. Перед зимою потрібно підготувати мережі. Ми бачимо, що наше теплокомуненерго активно готує мережі для того, щоб ми війшли в опалювальний сезон. Навіть на адресі Набережна 32 ви бачили, що частину тепломережі було замінено, щоб ті всі будинки мали з теплом. Тому маємо більше як 200-200 сьогодні розкопок, які здійснило теплокомуненерго, які заробляють, роблять роботи, готують до опалювального сезону.
Підготовка до зими – питання, на якому акцентують і дорожники міста. Директор МДК Віталій Бурко зазначає, роботи після літа не бракує. Через високу температуру на дорогах громади утворилися тріщини та так звані асфальтні напливи.
Основний упор буде на це, на підготовку до зими. Тобто, що це? Це ліквідація таких дрібних тріщин і ліквідація напливів. Ви бачите, що по Коновальця, по Тисменецькій, по Галицькій, внаслідок високої температури повітря і руху важкого транспорту по дорогах утворилися по краях, по обочинах так звані напливи. Вони подекуди такої висоти, що, в принципі, легковий автомобіль може і мотором зачепити той наплив. Тому це треба, до зими це треба ліквідувати обов'язково.
Зі всіма дорученнями комунальники мають впоратися до початку холодів. Обіцяють, до зими місто впорядкують.